Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі цікавий спосіб вирощування цибулі в домашніх умовах. Адже на дворі весна і зараз так важливо подбати про збагачення нашого організму вітамінами та корисними речовинами, а їх в зеленій цибулі міститься дуже багато. Щоб виростити ось таке цибулинове дерево, нам знадобляться пластикова пляшка, зволожений ґрунт і, звичайно, цибулька. Спочатку зрізаємо верхню частину пляшки гострими ножицями. Ножицями потрібно користуватися обережно, а краще нехай в цьому допоможе вам хтось із дорослих. Нам знадобиться нижня частина пляшки. Вирізаємо ось такі дірочки розміром цибулини. А тепер розміщуємо нашу цибульку ось так по колу. Поступово додаючи ґрунт. Щоб наша цибулька гарно проросла, слід її щедро полити і поставити на підвіконня. Вже через п'ять днів ви зможете смакувати корисною вітамінною зеленню. Смачного вам салатику!